Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій ей ай. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти ей ай можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу. Вітаємо у нашому відео, присвяченому одній з найбільш перспективних та інноваційних областей сучасного бізнесу – використанню штучного інтелекту у сфері продажів. Мене звати Валентина Сахно, я очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. І в цьому відео розкажу про те, як ей ай може радикально трансформувати стратегії та методи роботи з клієнтами, зробити продажі більш персоналізованими, ефективними та вигідними. Цього разу ми зосередимося на тому, як саме ей ай може вплинути на ваші продажі та які інструменти вже сьогодні змінюють правила гри в бізнесі. Це відео надасть вам цінні знання та навички, які можна негайно застосувати у вашій роботі, незалежно від того, на якому етапі розвитку знаходиться ваш бізнес. Ми покажемо, як штучний інтелект може стати вашим надійним помічником у досягненні нових висот у сфері продажів. Залишайтеся з нами, адже попереду вас чекає багато цікавого. Персоналізація продажів за допомогою штучного інтелекту трансформує підходи до взаємодії з клієнтами, дозволяючи бізнесу створювати індивідуальні пропозиції на основі аналізу великих обсягів даних. З використанням алгоритмів для аналізу історії покупок і переглядів, ей ай може рекомендувати товари та послуги, які найімовірніше зацікавлять конкретного клієнта, наприклад, пропонуючи аксесуари після покупки смартфона. Це не тільки підвищує шанси на продаж, але й сприяє зростанню лояльності клієнтів до бренду. Такий підхід дозволяє компаніям ефективніше використовувати свій маркетинговий бюджет, зосереджуючись на цільових пропозиціях замість масових рекламних кампаній. Персоналізовані рекомендації, які адаптуються та удосконалюються з часом, не лише збільшують продажі, але й покращують загальний досвід споживачів, роблячи взаємодію з брендом більш особистою та значущою.
Розробка Sales Battle Cards є ключовим елементом стратегії продажів, оскільки вони забезпечують команді швидкий доступ до важливої інформації, яка може допомогти переконати потенційних клієнтів та виграти у конкурентів. Використання ChatGPT для створення таких карт може значно спростити та автоматизувати процес. Ось покрокова інструкція з прикладами промптів. Крок один. Визначення цілей. Перед тим, як почати роботу з ChatGPT, чітко визначте, що ви хочете включити до ваших Sales Battle Cards. Визначте ключові аспекти продукту, конкурентів, питання клієнтів і переваги, які потрібно підкреслити. Наприклад, ми можемо сказати чату: "Створи огляд ключових переваг нашого продукту А порівняно з продуктом Б від компанії В". Крок два. Збір інформації про продукт. Зберіть всю необхідну інформацію про ваш продукт, включаючи функції, переваги, ціноутворення та відгуки клієнтів. Наприклад, підсумуй ключові функції та переваги продукту А для команди продажів. Крок три. Аналіз конкурентів. Зберіть інформацію про продукти вашого основного конкурента, включаючи їхні сильні та слабкі сторони. Для цього напишемо: "Надай аналіз сильних і слабких сторін продукту Б від компанії В у порівнянні з нашим продуктом А". Крок четвертий. Визначення унікальних продажних пропозицій У П П. Виділіть, що робить ваш продукт унікальним та як ці особливості можуть задовольнити потреби клієнтів краще, ніж конкуренти. Опиши У П П продукту А та як вони задовольняють потреби клієнтів у порівнянні з продуктом Б від компанії В. Крок п'ять. Підготовка відповідей на запитання та заперечення. Підготуйте заздалегідь відповіді на типові запитання та заперечення, з якими може зіткнутися ваша команда під час продажів. Надай відповіді на топ п'ять запитань клієнтів про продукт А і як відреагувати на заперечення щодо вищої ціни порівняно з продуктом Б. Крок шість. Форматування та оформлення. Подайте отриману інформацію у зручному для використання форматі. Sales Battle Cards мають бути лаконічними, легко читатися та бути зручними для швидкого пошуку інформації. Для цього скажемо чату: "Форматуй інформацію про продукт А для Sales Battle Card, включаючи У П П, аналіз конкурентів та відповіді на типові запитання".
Застосування ChatGPT для створення Sales Battle Cards може значно полегшити процес збору та організації інформації, дозволяючи командам продажів бути більш підготовленими та ефективними у своїй роботі. У цьому розділі ми розглянемо інноваційний інструмент для персоналізації електронних листів Warmer ей ай. Цей інструмент використовує штучний інтелект для створення високоперсоналізованих електронних листів, які можуть значно підвищити ефективність вашої електронної комунікації. Використання Warmer ей ай дозволяє автоматизувати процес персоналізації, зберігаючи при цьому особистий підхід до кожного отримувача. Давайте поглянемо, як це працює. Крок один. Вибір мети електронного листа. Перш за все, вам потрібно визначити, чого ви хочете досягти за допомогою своєї електронної розсилки. Це може бути залучення відвідувачів на ваш сайт, організація зустрічей або будь-яка інша мета. Визначивши мету, ви зможете більш точно налаштувати контент листів. Крок два. Введення інформації про отримувачів. Наступним кроком є надання інформації про ваших потенційних клієнтів. Warmer ей ай аналізує дані з LinkedIn, вебсайтів або сі ес ві файлів, щоб створити листи, які максимально відповідають інтересам та потребам отримувачів. Це дозволяє створити справді персоналізований досвід для кожного отримувача. Крок три. Відправка листів. Після того, як листи будуть готові, останнім кроком є їх відправка. Завдяки швидкій обробці інформації ей ай цей процес займає лише кілька секунд, але результат може значно вплинути на ефективність вашої комунікації. Warmer ей ай пропонує також централізоване управління кампаніями, гнучке планування розсилок та детальний аналіз результатів. Інтеграція з популярними сі ар ем-системами дозволяє ще більше оптимізувати процес роботи з клієнтами. А тепер я хочу перейти до іншого універсального рішення, так би мовити, до нової ери вашого бізнесу, де кожен аспект маркетингу, продажу та обслуговування клієнтів переосмислюється і підсилюється потужністю штучного інтелекту. Уявіть світ, де ваші команди не просто працюють ефективніше, але й створюють неперевершені зв'язки з клієнтами на глибокому особистісному рівні. Вітаємо у всесвіті HubSpot ей ай, місці, де майбутнє вашого зростання стає реальністю. Знайомтесь, ChatSpot ей ай. Він стане вашим персональним цифровим помічником на цій платформі. ChatSpot дозволяє вам легко підбивати підсумки записів сі ар ем, створювати захоплюючі пости та генерувати зображення всього лише за одним запитом. Уявіть, що ви можете генерувати детальні звіти чи розробляти опитувальники для збору зворотного зв'язку з неймовірною легкістю, при цьому забезпечуючи безшовну інтеграцію з вашим обліковим записом HubSpot.
Але це лише верхівка айсберга. A I-асистенти HubSpot призначені для того, щоб кардинально змінити процес створення контенту. Якщо потрібен новий розділ на вебсайті або ви шукаєте ідеї для переконливого посту, просто введіть свій запит і дивіться, як штучний інтелект створює контент, який відгукується з очікуваннями вашої аудиторії. Маючи можливість текстові повідомлення, ці асистенти забезпечують актуальність та захоплення вашим контентом. Глибше занурення у бета-функцію для блог-постів відкриває перед вами світ S E O-оптимізованого контенту. Оберіть цільову аудиторію вашого контенту і дозвольте штучному інтелекту підібрати заголовки та ключові слова, які допоможуть підсилити вашу онлайн-присутність. Внесіть корективи, щоб адаптувати текст під стиль і точність вашого бренду, а потім опублікуйте його, щоб зачарувати читачів по всьому світу. HubSpot A I не зупиняється на цьому. Це всеосяжна платформа, де A I-агенти автоматизують обслуговування клієнтів, а A I-інсайти пропонують прогностичний аналіз для уточнення ваших стратегій. Тут дані розкривають свій справжній потенціал, дозволяючи приймати обґрунтовані рішення та персоналізувати взаємодію з клієнтами. З HubSpot A I ви не тільки автоматизуєте повсякденні завдання, але й отримуєте глибокий аналіз поведінки та потреб ваших клієнтів, вдосконалюєте стратегії маркетингу та продажів і надаєте вашій команді потужні інструменти для створення персоналізованих і ефективних стратегій спілкування. Сподіваємося, що ми надихнули вас розглянути можливості, які A I відкриває для вашого бізнесу. Пам'ятайте, що успіх у сучасному бізнес-середовищі залежить не тільки від технологій, які ви використовуєте, а й від того, як ви їх застосовуєте для забезпечення виняткового досвіду для ваших клієнтів. Дякуємо, що приєдналися до нас і переглянули це відео. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші відгуки про результати впровадження продемонстрованих інструментів. Не забудьте поділитися даним відео з вашими колегами та друзями. Бажаємо вам легких продажів. До нових зустрічей!